Зручний доступ до приміщення для великої кількості людей. Саме так бренд Slinex описує свою нову кодову панель виклику ML-30CRHD. Це канал систем безпеки nadzor.ua. Мене звати Павла. Давайте подивимось, які скіли дають цій панелі таку можливість. В комплектацію моделі входить сама панель виклику, наразі доступна в чорному кольорі, зовнішній блок живлення, оскільки зчитувач вимагає постійного живлення, 5 безконтактних карт брелків, металева пластина для монтажу, а також металевий поворотний кронштейн, монтажний набір, гарантійний талон та кольорова інструкція. На передній частині моделі знаходиться мікрофон, камера, інфрачервоне підсвічування, динамік, сенсорна клавіатура для набору кодів, сенсорна кнопка виклику та зчитувач безконтактних карт. На задній частині ми маємо кнопку переключення режимів відеонагляду, комунікаційний кабель, а за цим отвором знаходяться три кнопки. Перша – регулювання тривалості спрацьовування реле замка, регулювання гучності динаміка панелі, а також кнопка повернення до заводських налаштувань. Особливість даної моделі в тому, що вона може бути встановлена в місцях, де потрібен безпечний вхід для великої кількості людей. Це можуть бути ворота житлових комплексів, входи в офіси чи комерційні приміщення з закритим доступом, аптеки, магазини, склади та подібні людні місця. Панель оснащена зчитувачем магнітних карт та цифровою клавіатурою для введення коду, які дають змогу керувати доступом. Внутрішня пам'ять пристрою може зберігати до 200 безконтактних карт Mifare та до 200 унікальних чотиризначних комбінацій коду. Таким чином, до 400 людей зможуть безпечно відчиняти двері. Панель має 2-мегапіксельну захищену камеру з широким кутом огляду в 115 градусів. Це забезпечить вам дійсно гарне чітке зображення, до того ж можливість бачити не тільки відвідувача, а й чималу прилеглу до дверей територію. Для забезпечення якісного зображення в нічний час панель має інфрачервоне підсвічування з механічним фільтром до 1,5 метра. Також для зручності використання вночі сенсорна клавіатура підсвічується. Для спілкування з відвідувачами панель оснащена двостороннім аудіо. Модель підтримує стандарт відео AHD та CVBS, або ж просто аналоговий стандарт. В AHD зображення в максимальній роздільній здатності буде Full HD 1920 на 1080 пікселей, а в аналоговому складе 960 ТВ-ліній. Завдяки цьому відеопанель сумісна практично з усіма чотирьохпровідними домофонами. Але, нагадаю, зі стандартом відеорежиму варто визначитись до монтажу панелі, оскільки перемикач знаходиться на задній частині конструкції. Також слід розуміти, що для роботи в AHD потрібен домофон, що підтримує цей стандарт. Модель працює з електромеханічними та електромагнітними замками до 1 амперу.
Крім того, має вбудований блок керування замком, який дає змогу під'єднувати електромеханічні замки безпосередньо до панелі, без додаткового живлення. Важливо зазначити, що під час першого під'єднання панелі виклику не забудьте змінити майстер-пароль, який дає змогу увійти в інженерне меню, щоб зловмисники не мали змоги проникнути всередину. Вона підходить як для встановлення всередині приміщень, так і ззовні. Модель має клас захисту від пилу та вологи IP65, а також стійкість до температур від мінус 40 до плюс 65 градусів Цельсія. Виробник надає гарантію на 2 роки. Отож, ми маємо швидкий та зручний доступ для 400 людей, тобто це хороше рішення для офісів чи комерційних приміщень, де працює багато людей. Якісне відео і вдень, і вночі, можливість підключатись до практично всіх домофонів, стійкий, захищений і, що важливо, стильний корпус. Це об'єктивно цікавий варіант. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Якщо у вас ще залишились питання, пишіть їх у коментарях під цим відео або телефонуйте. За консультацією та покупкою цієї панелі виклику, а також будь-яких інших елементів домофонії, ви завжди можете звернутися до нас в nadzor.ua, тому що ми офіційний партнер slinex в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Залишайте свої вподобайки, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь, якщо все ще чомусь досі не підписані. Не пропускайте наші відео та будьте в курсі всіх найкращих технологій в світі відеонагляду. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємося, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!